Школярі зі всієї області з'їхалися до Тернополя на дев'ятий збір змагання Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки», присвячений пам'яті ліквідатора аварії на ЧАЕС полковника Леоніда Кудринського. Локацією змагань став спортивний майданчик обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Участь у зборі взяли команди-переможці районних змагань.
Будуть змагатися в вправності поводження з мотузками пожежними, з костюмами хімічного захисту, покажуть кращі знання в підготовці до медичній підготовці, надання першої медичної допомоги постраждалим населенням та інші напрямки, пов'язані з безпекою в побуті.
Серед учасників і ось ці семеро хлопців та дівчат, команда зі Зборівщини.
Ми можемо проявити якісь свої сильні риси характеру. Можливо, хтось, деякі із наших попередників таки вибрали роботу собі рятувальників. Це навчає нас правильно реагувати в всяких небезпечних ситуаціях. Очікуємо гарних вражень, очікуємо, звичайно ж, призових місць, як і кожна команда.
Загалом участь у змаганнях взяли близько ста тридцяти учасників.
Ця школа безпеки, вона потрібна для того, щоб діти вміли, знали елементи надання першої медичної допомоги, різні там пожежі гасіння і так далі. Тобто мали елементарні знання для того, щоб вміти надати першу допомогу тому, хто цього потребує. Виховується теж і такий елемент співчуття, солідарності, дружби.
У підсумку перемогу здобула зборівська команда. Лідери змагань отримали перехідний кубок та можливість представляти нашу область вже на всеукраїнському зборі. До слова, у дві тисячі одинадцятому команда Тернопільщини виборола там перше місце та взяла участь у міжнародних змаганнях у Білорусі.